Усім привіт! З вами компанія ARPAL, мене звати Антон, і сьогодні ми знаходимося у Польщі на виставці Agro Show 2023. І ми привезли з собою дуже багато наших подрібнювачів, але окремо хочемо з вами поговорити про нашу новинку і зробити вам такий коротенький огляд прямо з виставки, з місця. Отже, недавно у нас на сайті з'явилася нова модель, це подрібнювач гілок АМ-120БД PRO. Цей подрібнювач призначений для переробки гілок діаметром до 12 см в залежності від породи і вологості дерева. Пройдемося коротко по його особливостях. Як завжди, наше обладнання ми оптимізуємо і покращуємо по результату спілкування із нашими клієнтами. І от одним із таких результатів якби народився цей подрібнювач. Чим він відрізняється? Він розташований на своїй власній осі. Це спеціальна професійна вісь Алко з двома пневматичними колесами. Це колеса по типу коліс від причепа. Також вони мають свої власні крила. Подрібнювач обладнаний дишлом, його можна приєднувати до автомобіля або квадроцикла, або іншої будь-якої техніки. Тобто завдяки ось цьому причіпному пристрою, тобто так само як звичайний легковий причіп, ми його можемо надягати на фаркоп там, чи інший якийсь пристрій зчіпний. Далі в нас йде по дишлу, якщо рухаємося, це спеціальне опорне колесо, за допомогою якого, коли ми його опускаємо, фіксуємо, ми можемо піднімати і опускати подрібнювач, і за цю ручку ми можемо ним рухати і пересувати його по території. Коли в нас колесо підняте, подрібнювач у нас опирається на ось таку спеціалізовану опору, також виробництва Алко, Німеччина. Коли ми пересуваємося, ми цю ручку на себе відкриваємо, опора піднімається і фіксується в піднятому положенні. Далі по дишлу у нас знаходяться дві опори під колесо, також Алко. І далі вже переходимо до самої рами подрібнювача, на якій розташований двигун потужністю 20 кінських сил. Далі, в принципі, сам принцип подрібнювача незмінний, тобто він виглядає так само, як наша модель АМ-120БД. Коли ми переходимо вниз на задню сторону подрібнювача, ми бачимо тут зчіпний пристрій, фаркоп, тобто він є універсальним, ми сюди можемо чіпляти вухо якогось іншого причепа або так само надягати причіп на фаркоп. Тобто, відповідно, ми можемо вчепити сам подрібнювач до автомобіля і до подрібнювача вчепити причіп легковий, в який ми будемо безпосередньо рубати наші гілки. Самі гілки в нас порубані шматки будуть випадати, або є така можливість в дві сітки з можливістю перемкнення, тобто або ми рубаємо сюди, або ми рубаємо в цю сітку. Якщо ми хочемо, наприклад, рубати в причіп, от ми приїхали на територію, у нас там стоїть автомобіль, стоїть подрібнювач, тут вчіплений причіп.
Ми причіп зняли, розвернули його задом, і для того, щоб почати в нього рубати, нам достатньо в нашому комбінованому бункері зробити прості маніпуляції. Ми ослаблюємо ось тут маховичок, і з іншої сторони є такий самий. Відкриваємо замок, і бункер може знятися просто на нас. Саме бункер зняли, і ми прямо з цього бункера рубаємо вже безпосередньо в причіп. Так само для того, щоб надягнути, ми надягнули сюди, поставили замок і зафіксували. Маховички зажали. І нам для цього не потрібно ніяких додаткових ключів з собою возити, не потрібен ніякий інструмент додатковий, і ми можемо працювати одразу в причіп. Так само вхідний бункер варто звернути увагу, тобто бункер, в який ми подаємо гілки, він складається з двох частин. Це кришка, яка у нас фіксується в транспортному положенні. Тобто ось таким чином, коли ми пересуваємося, ми його закрили, зафіксували шплінтом, і ми можемо пересуватися. Коли ми приїхали, ми його відкрили і так само зафіксували у відкритому положенні. На що варто звертати увагу? Бункер обов'язково є обварений ось такою профільною трубою по контуру, також знизу. Тобто, що це нам дає? Коли ми працюємо, коли ми рубаємо гілки, гілки завжди в нас б'ють по нижній частині бункера, тобто ось по цій частині вони працюють і працюють по цій частині, тобто по верхній. Відповідно, весь бункер має мати жорстку конструкцію для того, щоб в нас він не деформувався, не бився, не відломувався. І тому що бункер одразу почне у вас лопати в цих місцях, якщо він не буде нічим обварений, не буде нічим посилений. Також в бункері є захисна шторка, вона призначена для того, щоб коли ви подаєте сюди гілки, маленькі гілочки, маленькі трісочки не відлітали назад у вас. Відповідно, це ваша безпека. На бункері розташована ручка безпеки, також при натисканні на яку зупиняється двигун подрібнювача і, відповідно, зупиняється процес рубання. Це також зроблено для вашої безпеки у випадку, якщо відбулася якась аварійна ситуація, там чи гілка застрягла, чи, наприклад, ви зачепилися рукавом чи рукавицею за саму гілку, ви натискаєте на ручку, ось, наприклад, в такому положенні, і подрібнювач зупиняється. Крім того, довжина самого вхідного бункера не дозволяє дістати сюди рукою, тобто, ну, ось я на весь свій зріст, при тому, що в мене зріст 1,92 м, я не можу дістати до самих ножів. Це також зроблено для вашої безпеки. Це був такий короткий огляд подрібнювача. Зараз ми його запустимо, продемонструємо вам, як він рубає. Більш детальний огляд ви зможете найближчим часом переглянути на нашому YouTube-каналі, Фейсбуку та Інстаграмі. Також підписуйтесь на нас і слідкуйте за нами в різних соцмережах. Починаємо працювати.
Для того, щоб завести подрібнювач, обов'язково ми дивимося, чи в нас кінцевик. Ось кінцевик ми розфіксували. Одягаємо рукавиці. Так, переводимо двигун в он, закриваємо заслінку, відкрили краник і заводимо. Ось, відповідно, як ми бачимо, ми досить швидко, менше ніж за хвилину, набили дві сітки. При цьому мені допомагали, мені перемкнули ручкою для того, щоб гілки вантажилися в іншу сітку. Ось так виглядає цей подрібнювач. Так як я казав, більш детальний огляд з'явиться найближчим часом. Тому дякую всім за увагу, а найближчим часом ми вам будемо також включатися і показувати інші подрібнювачі, які ми з собою привезли на виставку. Якщо маєте змогу прийти і відвідати наш стенд у Польщі, ласкаво просимо, будемо раді поспілкуватися з вами. До побачення!